Усім найдобріших вечорів, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в Dead by Daylight. Але сьогодні трапилося оновлення п'ять ночей Фредді. Тобто з'явився новий а, режим і з'явився новий монстр. А саме Фредді. Зараз ми його виберемо. Так, я його придбав. Ось сьогодні на ньому ще не грав, не грав в цей режим. Тому це буде диви. О, диви, Фредді! <laughs> Заглядає в наш екран. Тому будемо дивитися, пробувати. І вже, я думаю, зустрінемось, зустрінемось уже в грі. Фредді у нас ось такий. До речі, у нас тут газети є. Це я все не вибирав. Так що це все я бачу так само, як і ви в перший раз. Ще не розбирався, як там Фредді, тобто які в нього є класні там скіли. Да, зараз трошки ми його прокачаємо. Я думаю, нам це не завадить, тому що Фредді у нас не прокачаний. Вон дві піца є. Вау! І будемо дивитися, що він це м- показує це оновлення. Так, да, як улітають наші, <laughs> наші кошти. Так, і ось ми повертаємося. Ми вже знайшли гру. Я прокачався до п'ятнадцятого левела. А, більше не рішив прокачуватися, це для того, щоб відкрилися всі скіли. А, поки що в цій грі я спробую так, а вже в наступній, я думаю, прокачаємося більше. Так, ось і Фредік у нас. Ну що, будемо пробувати. Я ще, блін, не грав перший раз, дуже цікаво, а, необично. Ну, де як бачиш, скіли в мене прокачані, то є два нових скіла і ті, і два. Ну, коротше, по суті, всі скіли нові, але оці два зелених я вкачав, а ті вже в мене були, тобто я їх тільки покращив. Так, давай зараз дивитися, я не знаю ще, як воно це все грається. Ох ти, блін, я ще нічого не зробив. Ах ти погана яка дівчинка. Так, хоче нас позлить трошки. Ну, давай подивимося, наскільки неї це вдасться. Ого! Як що витворяє. Так, я не знаю, ми встигнемо? Ні, не встигнемо, але давай. Ого, ти бачив цей удар. Офігенно просто. Просто офігенно. Так, нехай біжить. Я... О! Ух ти, блін, ні, б'є він хорошенько так. Так, хлопчики, нельзя, нельзя, нельзя. Так, давай спробуємо подивитися. Ну, оба. Ніфіга собі. Так, а, а що далі? А, так, контрол. Давай сюди. Прикольно. Тобто, дивись, я так розумію, це, да, це як телепортація.
Блін, а чого він її не взяв оце ззаді так схватив? Я думаю, зараз ще гравці не знають, ну, я думаю, ще не вспіли всі вивчити е, там усі вміння, скіли, Фредді, там, які в нього слабості. Тому грати буде навіть цікавіше. А, блін. Так, ну я бачу, вони швидкі у нас. Швидко чинять. Швидко у нас тут усе. Так, блін, а що нас зачепило? Так, тихо, тихо. Ладно. А, подожди, я ж можу ці кидати, топорики, да? Подожди, подожди, подожди. Блін, вони вже починили, ми ще не розібрались, да? Я, оказується, топорики можу кидати. Йо-моє. Так, а як нам його кинуть? Ого, ніфіга собі! Диви! А що, що це за ефект такий у неї? Так, ладненько, давай її поки, поки що відпустимо. Давай не будемо на ній сконцентрувати всю увагу. Давай спробуємо трошки поганяти їх, щоб вони не так швидко все чинили. Так, а куди ми тут вийшли? А, тут взагалі, диви, якась це нова мапа, офігенна. Виглядає класно, і я вже знайшов тут когось. А я не можу кинути? Опа. Ні, ну диви, він може і топори кидати. Офігенно. Так. Щось я ще не, не можу зібратися. Блін, новий персонаж, непривично. Так, а вони тут всі кіляться. Ах ви мої маленькі. Диви, скільки вас тут взагалі? Опа. Так, це що, Геральт? Геральт, малыш, ти що витворяєш? Так, ладно, давай вже хоч когось. Ух ти, диви. Офігенно. Так, все, фонарики в сторону. Фредді йде. Так. Ну поки що, блін, перша гра, тільки знайомся, розуміємо, як воно працює.
Your struggle will end soon.
Да, не втічете від мене. Не втічете. Блін, офігенно. Так, а, а нам камери... О, вже її зняли. Ну що, давай став. Я, блін, в принципі, надо топорик кидати. А ну давай. <laughs> Куда ти... Ах ти, блін, яка зараза така, а? Ух, а що це дає? Ох, йома. Так, все, поїхали. Так, у нас тут прям крючок є, як прям по заказу. Сюди.
А, офігенна анімація. Так, тут нас ніхто не чинив. А мені цікаво, що вони дають ці, а, <laughs> що, що нам дають ці сокири? Тобто ми попадаємо на якийсь ефект кровотечі, щось таке. Так, ми можемо туди. Я ще не розібрався з цією телепортацією. Давай не будемо навіть так сильно зловживати телепортацією. Так, а що це значить? Дивіться, він так підсвічується. Тобто нам підказують, да? Що тут погані хлопчики, да, вже почти доремонтували? Ах ви, негодники! Щас вас Фредді найде і накаже. Ух ти! Блін, так. Так. Давай, Фредді. Так, а чого їх не чую? Блін, скільки їх тут понаставляють? Тут Фредді ламать одні палети пооставались. Да, воно підсвічує, прикольно. Так, топорик сюди. Так, ламаємо, ламаємо. Да, це якась кровотеча. Тобто, можливо, можливо, а, буде довше видно. А, можливо, буде довше навіть видно ці. Ого! Ну, дальність не така велика. Так, вони всі ранені, і це добре. Так, генеруємо топорик. Так, вони опять працюють. Ні, немає нікого. Так. І що, дойдемо далі трішки? Такс. Так, і куди нам? Дверь номер один, п'ять, три, чотири. Давай на ту шосту. Так. Опа. Ні, ну. Це, це, звісно, тут ви зря, паночка. Що, моїми оціми пользувались дверима? Угу. Я навмисно двері не закриваю. Так. Тепер нам надо... Нам надо який? А, я думаю, другий. Так. Подожди, а як так вийшло? А, ми не, може ми не можемо? Так, цей. Угу, я так і знав. Ні, це він його, бачите, ніхто майже не робив. Тут. Да, тут нікого немає, на здивування. Да, опаньки. Чоловічок. Так. Добре. Я тільки дорогу спитать. <laughs> Не підскажете? Ну, яка погана дівчинка. Погана дівчинка.
Ну, ти все, попався. Які вредні, а? Так, поїхали. Так, хоч фонариком ніхто не світить. Поїхали. О, так дивив, як удобно. Так, так, так. Де погані хлопчики сховались? А це ще ми не прокачані. Так, тут на диво нікого немає. Давай сюди сходимо. Якщо не помиляюсь, перші двері. Так, туди. Поїхали. Тут взагалі нікого немає. Ну, дивись, знаєш, мені подобається такий живенький геймплейчик. Так, щось тільки нікого знайти не можу. Всі поховались. Щас хіляться собі так. Потихесенько. Опаньки, я вже знаю, де ви. Добрий день! Що це за прикол був? А, вона його починить хотіла. Ну, ні-ні-ні, пошли. Фредді, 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 не сховайся від Фредді. Так, на цей крючочок є. Ну, все, рибка. Так, я знаю, що ти тут. І що ти стараєшся нам. Опа, топорічок. Диви, що витворяє, ніфіга собі. Ого, оце ти, звісно, навмисно. Диви, як тут крючків багато, я не знаю, на цій мапі вони... Так, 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 давай, давай. О, добре. Так, все. Давай ще подивимося тут. Опаньки, опаньки, опаньки. Ах, ви гади такі. Тільки я отвернувся, а ви вже тут все чините. Так, давай. А, у нас топорик є, все добренько. Так, ми їх стерегти не будемо. О, бачу. <laughs> Тільки показав їй свого топорика. Угу. Я знаю, що на ній це нехай знімають, я не проти. Такс. Опаньки, попався. О, все, ти попав. Дорогой. Блін, вона починила той. Так, довго за тобою бігати не буду. Я ж кажу.
А, погана дівчинка. Погана. Хотіла починить. Так, все. На ближайший крючочок. До речі, щось зі звуком стало. А, звук чутно. Я не знаю чому, якось воно наче все время з лівої сторони від. Так. Давай вернемося, я думаю, все-таки <laughs> вони його не проти. Так, починить. Щось притихли вони. Ну, хиляться, да? Опаньки. Блін, я якось його чую, наче збоку. Так, все. Угу. Так. Ну що, куди ти уполз, дорогий мій друг? Ага, ближайші кущики знайшов собі він. Такс. Ладно. Бля, мішать нам хоче. Goodbye, my friends. Хоча ні, він ніякий мені не друг. Паразит, а? Що витворяв? Хотів що нам помішати. Так, оце вони не чинять. Це, кстати, дуже добре. Ну, його зняли. Так, десь одної не видно. І, бач, вони там понасідали. Значить, десь чинять якісь із них. Я думаю, туди зараз попробуємо через телепорт. Просто надо не йти, а заблукавши. Так, тут тихо, наче тут вона походу. Ні. Так, давай подивимося, давай, поїхали. Тут теж нікого немає. Давай сюди. Опа, нормас. Hello! People. Ну, відлікували. Угу, трохи, трохи пришвидшився тепер. <laughs> Можна ще йому один? Ось так. Так, давай ще топорик. А де? Над... Нормально. Все. Все у нас тут працює. Так, поїхали. О, диви, як крючочок близько, а? Ну що сказати, да? Нова мапа, то есть прикольно. Мені подобається. Ну і новий цей, звісно ж, убивця. Так, я думаю, що вони тут, і це було б логічно. Топорик. Ні? Не чинь. Де ж ви подівалися, а? Їх все менше і менше.
Так. Я, кстати, не розумію, в чому прикол, що воно мені підсвічує. Ну, я так розумію, там хтось є, да? Напевно. Ну, давай дійдемо до цього, подивимося генератора. Якщо тут нікого немає, то, я думаю, легесенько ми летим. О, да. Подожди, це не Геральт, це... Це ж ця, блін. А як, до речі, Відьмак якось так не грав, тому <laughs> як її звати? Не Присцилла, м-м, не знаю. Якщо знаєте, пишіть в коментарях, тому що я не знаю. Так, я і так догадувався, що вона десь тут, вона сама обережна. Я скажу, сама обережна вона у нас тут. Так, і остається остання. Ну, напевно, вона вже не буде генератори чинити, я так думаю. Так, давай подивимося тут сюди. Опа, все, ми поймали слід. Ні? Вона знайшла цей? Ух ти, йо-моє, ну, непогано, я думаю, для першої гри. Ми тут не максимально прокачані, деякі скіли у нас на одинички, тому, я думаю, дуже і дуже непоганий у нас результат. Да, ну що, що можна сказати? Нова мапа, дуже така цікава у нас. Незвичайна і новий вбивця, да, наший. Ну і непоганий у нас результат. Тому, я думаю, наступну гру ми зіграємо вже а, за вижившого. Подивимось, подивимось, як грається вже а, на цій мапі за виживших. І зустрінемось вже в грі. Так. І ось ми, до речі, вже на мапі. Так, а у нас тут уже, у нас тут уже опасненько. Тільки не кажіть, що я вже перший, за ким він біжить. Ух ти, ви бачили плакат? Такий класний, Мішка Фредді, блін. Шикарний. Так, подожди, там хто ходить? Ух ти, йома, він вже там на когось напав. Так, все, давай трохи відбіжим. Тобто подивимося з іншої сторони на цю мапу. Да, наскільки тут важко. Як я замітив, крюків тут хватає. Так. Давай швидесенько глянемо, що у нас тут є, да? Чим ми можемо принести користь тут нашій команді. Ну, вже когось спіймали. Ну, він такий опасненький Фредді. Причому саме головне, що дуже близько до нас. Так. І куди він її понесе? Якщо він понесе до нас, ну, непоганенько буде, в принципі. До речі, ми не бачимо, куди. А.
О, він вже там на когось. О, диви, диви, як ускорився. Да, реально прикольно за Фредді бігать. Так не напряжно і навіть приємно. Так, все, тікаємо, тікаємо. Ми з тобою тікаємо. О, він у нас вже десь недалеко. Чи це не Фредді? Подожди. Нічого собі, це не Фредді? Я щось і думав, Фредді, Фредді, там, ну, мапа така. Так, да. Те, що ми її врятували, це ненадовго, як кажуть. Так. Блін, ну давай ще раз врятуємо, якось невдало. Уже в цей раз <laughs> навіть, може, трішки, може, трішки погеройствуємо. О, не вийде. Диви, ускоряється. Так, а чого тут ні, ні, жодного входу в нас немає? Так. Все, ми вроді від нього втікли. Ну, блін, жорсткий він у нас попався тут. Не відпускає, да? І не, і не підпускає, що цікаво. Диви, Фредді, вау! Прикольний плакат такий. Так, ну вони її пробують спасти. Ну, давай вже тоді я буду пробувати відремонтувати. Блін, ну це, звісно, цікаво. Я думав, що нам Фредді випаде там чуть ли не зі стовідсотковою вероятністю, тому що а, він, ну, якщо не помиляюсь, а, вчора з'явився. І вже, я думаю, багато хто успів придбати, ну, в тому числі і я. І я думаю, зараз за нього так активно грають. Диви, ніхто генератори не чинить, тобто ніхто нікого не рятує, ніхто генератори не чинить. Ну, цей раз вже врятували не ми. Так, а він вже скоро у нас буде. Давай трохи відбіжимо. Він, думаю, скоро вернеться на цей генератор, навіть якщо замітю, що нас там немає. Ух, блін, подиви, який туманчик густенький. Так, може давай спробуємо врятувати? Ну, я бачу, такий душний нам попався такий цей а, вбивця. Тому що а, він, походу, знаєш, поцепив на гачок і все, і контролює, контролює, тобто не підпускає нікого. Так, давай, давай, ми встигаємо. У нас диви, які скіновані тут хлопчики. Так, тікаємо звідси, я думаю, давайте. Вау, подиви. Не знаю, коли граєш за вижившого. Так, ага, давайте підлікую. Якщо встигну, звісно.
Блін, саме головне, що він вже десь недалеко. Так, може встигну все-таки. А, він за кимось ще біжить, тобто він не просто. Так. Давай в противоположну сторону а, пробіжим. Блін, не дай підхилитись хоча б трішки. Підхилитись. Я маю в виду Яспера. <laughs> Яспера. Ох, і нікнейм. Тільки я її не зустрічав, де вона бігає? Так, ми жодного генератора ще не, не, <laughs> не починили. Ну вже половина вже на гаках висіли. Так, тут мого, мого ніхто не чинить. Давайте я буду чинити. О, нормально. Підкріплення. Бо дивись, да? Нас тут ловлять тут. Так. О, він у нас. А, ну нічого. Давай трохи побігаємо. Угу. Чи спробуємо, спро... Чи зможемо ми від нього втікти? От в цьому, в чому питання. <laughs> Так, біжимо далі. Біжим? Ай, блін. Не встигли, не встигли. Ну, як сказати, ми встигли, тільки по нам попали, да? О, непоганенько. Так, а тепер нас рятуйте. Ну, бачиш, я щось думав, що на цій мапі сто відсотків Фредді Фазбер випадає. Без Фредді, ну, така трохи інша атмосфера. Але теж грається дуже жваво і цікаво. Так, на щось я бачу, ніхто не спішить рятувати. Ну, дивись, спокійно всі собі лутаються, ну, ніхто не торопиться. Ну, це що Яспер... О, давай, помагай, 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 поки там за нею бігають, ну йоме. Во, вона найближче до мене і все одно. Вона думає, що хтось підбіжить, а ніхто не біжить. Так, це вже виходить за неї біжать. Так, все, валим, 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 валим. Ух ти, йо-моє, неудачно. Черга, черга, черга. Ага. <laughs> Так. Я не знаю, чи ми опять втічемо. Було б добре. Так. Він мене вже задовбав трохи. Бігає. Так, о, о, тут хтось чинить. Молодці. Давай. А, хочеш, я її починав. Ну, давай вже зараз одне одного підлікуємо. Так, поїхали. Ну що, у нас тут не такі високі шанси, да? Ми тільки один цей. Так, тихо, чекаємо, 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 чекаємо. Наверно.
Блін, якщо встигнемо, я думаю, що шанси є. Давай, давай, давай. Все, тікай. Самі ви не, <laughs> не підлікувались, ну, зато підлікували. О. Оп, давай, лікуй. Ну, диви, трохи розігрались, трохи ігра пішла то по іншому, так сказати, руслу. Якщо вона нас підлікує, взагалі буде супер. Ну, диви, мех, перелам кісток, кровотеча. Довго так не побігаєш. Так, він. О, так він її повністю укокошив. Ох ти ж, блін, який, а? Так, а давай можемо вже дочинити цей <laughs> генератор довбаний. Диви, поки тихо, нормально. Тихо і спокійно. Ну він десь ходить, бігає, он Вільям з кровотечі бігає. А, все, йому хана. Блін, було б суперськи просто, якби ми встигли зараз відремонтувати цей генератор. Но ми не встигаємо, ми трохи-трохи не встигаємо. Так, я думаю, ми все-таки трошки відійдемо від генератора. Якщо нас він замітить, ой, буде непереливки. Так, ну що, спробуємо його врятувати. Наче тихо, його не видно. Так, давай, рятуємо. Все, тікаю сюди, як тільки зможу. Давай, хай на нас відвлікається. На тобі. Блін, тут і не особо балансуєш, де. Опа. Ха-ха. Молодець, диви, що витворяє, а? Бандюга. Так, красавчики. Ох ти ж, блін. Я думав, зараз в угол звернем, ще трошки побігаємо. Да, і шукає інших. Ох, змії які. Так, а тут все напряжніше становиться. Ну, Віла хоча б врятували. Значить, далеко не відбігає, до речі. Ой, ё-моё, що ж ти творяєш?
Так, я надіюсь, нас хтось врятує. Хоча поки що на це і не схоже. Вони бігають, хто зна де. Так, ну, по крайней мере, Білл до нас біжить. Чи це не Білл? <laughs> Так, у нас хоча б є шанси. Ну, блін, шанси такі, звісно, невеличкі. Вона могла нас зняти, но я думаю, все-таки вже шанси не на її стороні. Диви, а він на місці стоїть. Ну, зараз Білл доремонтує генератор. Ох, зараз почнеться погоня. Ні? А, він просто чекає. М. Да, хитрий який, а, попався. Ну що ж, друзі, ось це була наша наступна гра. Ось таке оновлення. Мені, до речі, сподобалось. Тому, якщо хочете побачити а, ще серії з Фредді, ставте лайк. Ну і щоб не пропустити нові відео, підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!